Що за музика, Дьоня?
Реп американський.
Андеграунд?
Так.
Подобається вам?
Конечно.
Качаю.
Денис, скільки ти тримався? Тиждень?
Угу.
А що
Це вже для мене, це вже якийсь кусочок.
Наркодосягнення?
Ну та, як не як.
А що зірвався, що було вже каюк? Не стримно?
Та не стримав, не стримав. І закінчилися гроші на Соніки, бо там мені треба по одній таблетці пити, а воно мені, одна таблетка, воно мене не це, я пив по дві, по три. А вони коштують 150 гривень. І ще треба рецепт брати в поліклініці. Don't just keep on, keep your head.
І ти вирішив боротися. Keep your head.
Глаз сила мені підняла двохсотку, я її підняв і пішов за баришки.
Позитрон.
Дати йому, сука, бля, підмишки.
Пазік вітає вас. Яв-яв.